Доброго ранку, дітки! Починаємо заняття. Сіли рівненько, спинки не згинаємо, ручка на ручку, ротики закрили і слухаємо уважно, що я буду вам розповідати. Завжди з вами перед початком заняття ми вітаємося. Вітаю вас, друзі! Хто прийшов із гарним настроєм, помахайте ручкою. Хто чує мене, кивніть голівкою. Хто бачить мене, моргніть оком. Хто найвеселіший, ви всі усміхніться. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Похитайте головою праворуч, ліворуч, раз і ще раз. Хто вміє дружити, поплескайте у долоньки. Знову до нас за допомогою звернувся хлопчик. Ану, згадуйте, як ми його звемо? Незнайка, так, він вже до нас приходив. А прийшов він за допомогою, тому що погано себе веде на уроках. Йому вчитель задала завдання, а він не знає на нього відповіді. За знаком питання, подивіться, який знак питання, червоний, ось, бачите, коло нього такий стоїть хлопчик, ховається відповідь. Я вам загадаю загадку, а ви повинні відгадати, про що йде мова, яке завдання отримав Незнайка. На городі що за черга? Дід і баба тут стоять, тягнуть щось поперед себе і не витягнуть ніяк. Згадуємо, де чули такі слова дід і баба тягнуть. Це що? Подивіться, це ріпка. Бачите, ріпка – це овоч, який росте на городі в землі. І ось Незнайка наш не знав, що це ріпка, такий овоч є, і де він росте, і як його саджають, і як за ним доглядають. Тож ми йому розповімо. Так? Так.
По-перше, для того, щоб виростити ріпку, нам треба її посадити в земельку. Так? Садимо ріпку ми ось таких гарнесеньких, круглесеньких зерняток. Беремо, робимо в земельці рівчачок, поливаємо водичкою, висіваємо туди зернятка, земелькою притрушуємо і чекаємо, коли сонечко і дощик допоможуть зійти ось таким маленьким паросточкам. Бачите, сонечко присвіте, дощик польє водичкою, і із насіннячка утворюються паросточки, такі пагінці. І вони, вони виходять над земелькою. Бачите, які вони гарнесенькі. Потім із такого пагончика утворюється кущик. Так як наша ріпка, вона корнеплод, корнеплод, тобто плод, який знаходиться в земельці, укоріняється, у неї така довга-довга ниточка, корінь. Це за допомогою цього кореня живиться всіма ріпка поживними речовинами, які людина наносить або на земельку. Там і добрива, і водичка, всі поживні мінеральні речовини. І потім, бачите, яка гарна, гарна утворюється, гарний-гарний плід. Це так виглядає ріпка. І настає час, коли люди збирають урожай. Ріпка, вона дуже е, смачний плод і корисний. Коли ми з вами хворіємо, у нас буває дуже сильний кашель, то можна вживати з медком цей плід. А ось дивіться, як росте рослина. Нам з вами на картинці все показано. Спочатку в земельку ми з вами садимо насіннячко. Бачите, насіннячко таке воно. Коли сонечко нагріває земельку, із насіннячка утворюється корінець. Бачите, корінець, він в земельці знаходиться, і корінець дуже важливий для нашої насінинки. Чому? Тому що в земельці знаходяться всі поживні речовини, які потрібні для росту рослини. І корінець стає довшим-довшим, а зверху утворюється пагін. Пагін такий, бачите? Пагінчик.
Піднімається вверх над нашою земелькою. Це стебельце, на якому утворюється листочок. Світить сонечко, поливає дощик, і наша рослинка все випрямляється і випрямляється. Бачите, з'являється багато листиків і утворюється кущик. Ось так треба було нашому незнайці розповісти вчительці на уроці. Якби він слухав її уважно, він би їй розповів. Дітки, всі сьогодні подивилися казку «Ріпка», так? Так. А давайте ми з вами пограємо трішки. Згадуємо, хто перший прийшов рвати ріпку. Дідусь. Молодці. Отже, наш дідусь номер перший. Хто прийшов наступний? Бабуся, молодці. У нашої бабусі буде другий номер. Так, другий номер. Хто прийшов після бабусі? Ану, згадуйте. Так, прийшла внучка. Тобто внучка третя, так? Третя. А у кого, як ви думаєте, буде четвертий номер? Так, це буде собачка. У соба... І собачка стоятиме після внучки. Хто буде п'ятим? Мишка чи кішка? Кішка, звичайно. І хто прийде шостим після кицьки? Мишка. Мишка прийшла остання. Молодці. Так, а тепер давайте подумаємо, хто прийшов перший. Називаємо дідусь, другий бабуся, третій внучка, четвертий собачка, п'ятий, п'ятий кицька, шостий мишка. Усі звірятка знайшли, прийшли по черзі, так? Так. А хто прийшов раніше? Бабуся чи внучка?
Звісно, раніше прийшла бабуся. А хто прийшов пізніше всіх? Прийшла пізніше всіх мишка. Хто прийшов другим? Прийшла другою бабуся. Хто стоїть між собачкою і мишкою? Стоїть між собачкою і мишкою кицька. Який у неї порядковий номер? Згадуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. У кицьки п'ятий порядковий номер. Молодці! Наші очки трохи заморилися, треба зробити фізкультуру для оченяток. Подивіться, очима швидко обертайте. Очками обертаємо, згадуємо, як ми робимо. Та головою не хитаємо. Ліворуч подивилися. Раз, два, три, чотири. Праворуч подивилися, стільки ж повтори. По колу очі обертаємо і все навколо розглядаємо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, замружили очки. На п'ять і шість їх потримали, потримали. По колу знову пообертали. Працюємо далі. Незнайка нам загадав цікаво, цікаве завдання. Подивіться, перед нами три рядочки геометричних фігур. Перший рядочок – це ж е, верхній, нижній і посерединці. Нам треба з вами порівняти фігурки за ознаками, це за розміром, за кольором і за формою. І виявити в кожному із цих рядочків лишню фігурку. Подивіться, давайте почнемо з верхнього рядочка. Так? Перед нами е, геометричні фігури, які мають однаковий колір. Мають однаковий колір? Так, який? Синій. Мають що ще однакове?
Форму мають? Трикутну, так, мають трикутну форму. Але вони різні за чим? За розмірами, так? У нас є три маленьких трикутничка і один великий. Який буде, яка геометрична фігура лишня? Я думаю, що це буде великий трикутничок. Молодці! Молодці, ви так само подумали, так? Далі працюємо з середнім рядочком. Подивіться, тут складніше завдання. У нас з вами геометричні фігури мають що однакове? Однаковий розмір, так? Круж, три, у нас є три кружечки і один трикутничок. За розміром вони всі однакові, маленькі. За кольором різні. Так, правильно. Три геометричні фігурки мають червоний колір, одна жовтий. Вже є у нас з вами лишня фігурка. І ще за формою, так? За формою вони також різні. Але ми спочатку з вами е, звернемо увагу на колір. Якщо у нас є лишній, є лишня геометрична фігура, ми вже її що? Видаляємо. Видалили. Молодці. Але ж задача ще не вирішилася. Подивіться, залишилося три геометричні фігури. Яка з них лишня, думаємо? Так, це трикутник. Чому? Тому, що він відрізняється формою від кружечків. Кружечки мають круглу форму, так? А трикутник трикутну. Видаляємо. Молодці. Знову задачка також не, нелегка. Треба думати. Що ви думаєте? За якими ознаками в цьому рядочку фігурки однакові? За кольором, звісно, за кольором. А різні за формою і за величиною. Три фігурки маленькі, одна фігурка велика. Удаляємо яку? Видаляємо яку?
Великий трикутник. Тепер залишилося три фігурки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються формою. Два трикутнички мають трикутну форму, так? І один кружечок має круглу форму. Видаляємо що? Видаляємо кружечок. Молодці, справилися з завданням. Ми великі з вами умнічки. Що ж, Незнайка, як тобі? Сподобалися відповіді наших діток? Сподобалися, звісно, сподобалися. І бачите, тепер він вже в класі перед вчителькою коло дошки розповідає, що він взнав про овоч, який росте на городі і має назву ріпка. А ми з вами, дітки, молодці, допомогли нашому Незнайки. А ну давайте згадаємо, яку ми казку з вами сьогодні читали. Ріпка. А по цій казці що ми робили? Рахували, скільки персонажів в цій казці, так? І хто за ким приходив рвати ріпку. Молодці! Що вам сподобалося? Я думаю, дітки, що сподобалося вам все, так? І рахувати, і фігурки геометричні виявляти лишні. Тож ви, умнічки, я дуже вами пишаюся. Закінчимо заняття. До наступних зустрічей. До побачення!